У нас була машина, яка взлетіла на трьох ТМ-ках. Ну, вона за счет своєї швидкості, вона впригнула на одній, на другу, на третю. Да, людям, звісно, ну, було не дуже гарно, але люди залишились живими.
Протитанкові міни – головний ворог бронетехніки на полі бою. Цей автомобіль наїхав на міну Т М під час виконання бойового завдання на одному з гарячих напрямків. Часто такий наїзд є фатальним не лише для машини, а й для екіпажу. То який бронеавтомобіль витримує вибух, який здатен знищити танк? Новатор два – остання розробка від української бронетехніки. Це модернізована попередня версія п'ятимісного новатора. На прохання військових виробник збільшив кількість місць для екіпажу до десяти.
Використовується в різних підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії, поліції, Міністерства оборони. Працює для доставки особового складу до лінії зіткнення, евакуації, доставки боєприпасів, тобто машина виконує свою професійну діяльність.
Бронеавтомобіль «Новатор два», як і попередня версія, створено на базі шасі Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Цей бойовий монстр важить майже десять тонн, але при цьому залишається швидким та мобільним, що є ключовим на полі бою.
Потужність на неї до чотирьохсот коней. Все залежить від комплектації, звідки приїхав автомобіль. Швидкість ми її обмежуємо до ста сорока кілометрів на годину. Пересічена місцевість, ми добились ходових якостей, вона може йти п'ятдесят плюс. Ну, все залежить <laughs> від рельєфу. Ми розуміємо, що, понятно, через окопи вона не буде так літати, але швидкість вона не втратила, і ми добивались того, щоб вона була спритна, крутна, швидка, мобільна.
Мобільний і, головне, надійний. На передовій новатор врятував вже не одне життя. Автомобіль витримав підрив двох гранат ер ге де п'ять, а також вибух протипіхотної міни. Але в реаліях новатор впорався з наїздом на протитанкові міни. Машина надійно захищена і від куль.
Броня – це четвертий клас захисту, витримує сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ел пе ес. Стекла відпрацьовують точно так же, як і броня. Були випадки дуже пошкоджених стекол, ми це вивчали, дивились, різні були відстані, тому стекла працюють теж дуже достойно.
Гума – найбільш розхідний матеріал в машині, особливо на передовій. Колеса «Новатор два» оснащено спеціальними ранфлетами, які після розриву здатні проїхати кілька десятків кілометрів на швидкості сорок кілометрів на годину. Всередині виробник встановив спеціальні протимінні крісла для додаткового захисту екіпажу.
Коли спрацьовує міна, воно просто складає таким чином, щоб, ну, образно тобі піднімає ноги для того, щоб ти не піднявся повністю весь і в тебе не було пошкоджене, не був пошкоджений позвоночник. Плюс п'ятиточкові ремені, які тебе тримають.
Бойова частина «Новатор два» – це універсальна турель, яка підлаштована під найбільш розповсюджені кулемети Д Ш К, Н С В і Браунінг. Але остання версія дозволяє встановити дистанційний бойовий модуль «Таврія» калібром чотирнадцять і п'ять міліметрів, завдяки чому боєць веде вогонь зсередини бронемашини. За потреби «Новатор два» можна оснастити сучасним ребом.
РЕБ розрахований на певні частоти, які використовуються. Їх зробили широкий діапазон. Радіус дії плюс-мінус сто п'ятдесят — двісті метрів. Він працює.
Зі збільшенням кількості місць для екіпажу вага «Новатор два» зросла до десяти тонн. При цьому габарити залишились майже ті самі, що й у п'ятимісника. Довжина авто збільшилась лише на десять сантиметрів.
Ми посилили трошки більше мости, посилили амортизатори, посилили задню підвіску. Чому? Тому що вона трошки стала більше і задню підвіску треба було робити. Посилення зробили по мостах. По характеристиках вона нічого не втратила, швидкість вона не втратила, машина потужна.
І хоч на фронті досі переважна більшість іноземних бронемашин, український «Новатор два» має чималий попит серед військових. Саме авто на тридцять відсотків дешевше за імпортний аналог. І українська бронетехніка здатна виробляти таку техніку для Зе Се У без затримки і у необхідній кількості.
Новатор і проєктувався так, тобто він був зроблений е- таким, щоб витримувати навантаження е- в доволі важких умовах експлуатації, водіння по пересіченій місцевості, по полям, по, е- через різні перешкоди. При завчасному плануванні, е- при фінансуванні цієї потреби е- здатні наростити обсяги виробництва бронеавтомобілів до таких, які б задовольнили потребу повністю.
Разом з цим вітчизняні новатори швидше ремонтувати. Українська бронетехніка створила так звані мобільні групи, які оперативно виїжджають на передову і на місці усувають поломки, що в рази економить час, який для військових на вагу золота.